Доброго ранку, друзі! На зв'язку Сашко Савчук. Ми знаходимося в місті Аренцано. Це узбережжя Середземного моря. Ось такий прекрасний краєвид після того, як наше сонечко прокинулося і встало. Лайфхак від betwinkle – не відкладайте будильник. Ну і за доброю традицією зробимо невеличку розминку для гарного пробудження. Починаємо з шиї. Ви можете помилуватися краєвидом. Робимо декілька разів вперед і назад. Кругові оберти. Ну і перейдемо до рук. Тут настільки все зелено і красиво, що аж не віриться, що на дворі грудень. Ми приїхали вночі і не бачили цієї всієї краси, і зранку були просто здивовані. Ось, закінчуємо нашу розминку. Гарно пробуджуйтесь, святкуйте гарно свята, тренуємося і пробуджуємося разом з betwinkle. До зустрічі!